І детальніше про фіксацію воєнних злочинів з боку Російської Федерації ми поговоримо далі з адвокатом, який займається збором доказів таких злочинів, Юрієм Білоусом. Пане Юрію, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, Леся, студію, шановні телеглядачі, вітаю.
Якщо злочин буде доказано, якщо будуть встановлені ці особи, а яке покарання за законом має бути для них?
Якщо ми говоримо про Україну, то покарання для тих росіян, які стратили на відео, яке ми побачили останніми днями нашого українського військового військовополоненого, то їм загрожує максимальне покарання – це довічне позбавлення волі, тобто пожиттєве перебування в українських колоніях. Це по-перше. Якщо ми будемо говорити про засудження їх Міжнародним кримінальним судом в Гаазі, так, ми, ми вже багато разів з вами говорили, що ті сімдесят тисяч, більше сімдесяти тисяч воєнних злочинів, які зареєстровані у нас всередині України, що всі вони, звісно, не будуть розслідуватися Міжнародним кримінальним судом. Він створений для засудження найвищого політичного і військового керівництва і за найбільш серйозні порушення правил війни. Ось якщо ми будемо говорити про Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, то це може стосуватися також командирів безпосередньо тих військових, які російських військових, які проводили цю а, публічну страту на відеокамеру, вони там також можуть отримати довічне позбавлення волі. Тобто за страту українського полоненого. На відео, що ми побачили одинадцятого квітня, можна отримати російським військовим довічне позбавлення волі як в Україні, так і за результатами судового процесу Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Це по-перше. По-друге, от переді мною, перед моїм включенням була інформація «Інформнапалму» щодо того, що це ось така от саме демонстрація публічної такої дуже серйозної і жорстокої страти українського військовополоненого, що це не, не направлено на нашу аудиторію, не направлено на Україну. Я тут з ними не погоджуся. Так, дійсно можна сказати, що ось така їх публічна, демонстративна, явна жорстокість, вона також має вплив, звісно, на Збройні сили Російської Федерації, на мобілізованих, на там бійців так званих Д Н Р і Л Н Р, але ця тактика використовується, щоб також показати, які вони жорстокі для нас, для українців, і для європейців, і для американців. І вони думають, що це буде мати вплив на, деморалізує морально, буде мати вплив і на підтримку, і на саме ось таку вольову здатність захищатися, захищати Україну, боротися проти Російської Федерації і карати їх і на полі бою, і в залах судових засідань. Це відео зі стратою українського військовополоненого також направлено і на нас з вами. І цей інструмент використовували і росіяни також, і в Чечні, і в інших місцях. Тобто це для них також є класичним інструментом. І, звісно, ми тут Не можемо не провести паралель армії Російської Федерації. Якщо ми говоримо, що це приватна компанія «Вагнер», то вона перебуває під ефектив, під загальним таким контролем держави Росії, то, звісно, можна проводити паралель з такими діями відео страти людини, відео страти військовополоненого з особливою жорстокістю, звісно, з ким? З ісламською державою, яка проводила такі публічні страти, і ми всі у світі бачили те, як вони це роблять, наскільки вони нахабно, наскільки демонстративно це робиться. І можна поставити наступне запитання, і де сьогодні ісламська держава? Ісламська держава також вважала, що якщо вони стратять когось раз, два, три, п'ять, десять, сто разів, то це знизить моральний дух всіх до супротиву і в них щось вдасться створити. Їх просто спалили, коаліція держав, які їм протистояли, просто знищили фактично дотла всю цю ісламську державу, всіх їх прихильників і тих співчуваючих, які так чи інакше і допомагали, і брали участь в функціонуванні, скажімо так, ісламської держави. Тому Росія йде цим шляхом, вона вже вкотре під час нашої війни повторює методи саме терористичні, використовуючи для цього і державні інституції великої, величезної держави, якою є Російська Федерація. Тому, власне, і наслідок вони повинні отримати такий, який, зокрема, мала Ісламська держава. Це знищення Збройних сил, це, звісно, покарання тих людей, які вчиняють ці злочини. Абсолютно злочин, який є несумісним взагалі з правилами гуманізму і з правилами сучасного світу. І, до речі, ось це відео публічної страти українського військовополоненого, це також е, говорить про те, що абсолютно в головах росіян делегітимізовані абсолютно всі структури е, сучасного світу. Міжнародні інституції, міжнародні організації, будь-які судові органи інших держав та інші держави в цілому. Тому що вони ж завжди кажуть, що вони дуже релігійна нація, що вони дуже релігійна держава, що вони дуже дотримуються правил, традицій православної віри, і православна віра жодним чином не допускає робити те, що вони роблять. І це говорить про те, що в них всередині і делегітимізація інших судових органів світу, і делегітимізація, власне, релігії як такої, що спростовує ось цю позицію, на якій вони начебто стоять. І, звісно, хто б це не був, чи військові Російської Федерації. А росіянам буде дуже зручно потім сказати, ви знаєте, да, у нас нормальна армія, але в нас є такі підрозділи, такі якісь шалені, дуже жорстокі, це чеченські, чи це якісь буряти, чи це дуже важливо, що вони можуть сказати, що це, ви знаєте, це не армія Росії, це не Росія, це П В К «Вагнер», це вони зробили. То в цьому випадку це не буде працювати, тому що П В К «Вагнер» координує свої дії з армією Російської Федерації.
Керівник П В К «Вагнер» пов'язаний безпосередньо, конкретно в цілому з президентом Російської Федерації. Дуже багато ми чуємо останніми місяцями, що вони, у них там є великі спори щодо е, того, як, як хто воює, хто краще, П В К «Вагнер» чи армія Росії, хто кому дає боєприпаси, хто кому дає, дає важку техніку. Це все свідчить про те, що Росія е, тримає контроль над П В К «Вагнер», тобто дії бійців П В К «Вагнер», навіть якщо вони не говорили цього з Кремля, за це повинна відповідати Росія. Тому вони повинні, звісно, бути за це покарані.
Пане Юрію, так справді це злочини проти людства, це геноцид українців. От якщо аналізувати конкретно цей кейс із жорстокою стратою українського військового, ми розуміємо, що тут одним із доказів є, власне, саме відео. Ми розуміємо, що таких моментів зі стратою українських військових може бути безліч. І якщо там немає очевидців, немає свідків, як зібрати цю доказову базу?
Ой, ви знаєте, це дуже гарне питання, тому що ми в одному з ефірів з вами також говорили, а як росіян можна судити. Ми говорили, що це дійсно, ну це, звісно, суди України, це Міжнародний кримінальний суд. І ми також говорили, що є такий інструмент – універсальна юрисдикція. Це тоді, коли росіян будуть судити і ловити в абсолютно різних країнах світу, тому що це, це є злочином, ось страта військовополоненого, це є злочином проти взагалі правил таких, які функціонують в світі. Це злочин проти всіх людей як таких. І в Норвегії ми з вами знаємо, що затримано бійця П В К «Вагнер», він там перебуває, я знаю, що він співпрацює зі слідством, і вже сьогодні чи вчора було повідомлення про те, що він сказав, боєць П В К «Вагнер», який зараз, колишній боєць, який зараз знаходиться в Норвегії, він сказав, що дуже схоже на те, що ці люди, які вчинили страту українського військовополоненого, яких ми бачимо, бачили на цьому відео, що вони належать до П В К «Вагнер», тому що за якимись ознаками, за позивними, за манерою спілкування військової, там по раціях і все інше, він визначає, що є дуже схожі позиції, що це дійсно П В К «Вагнер». І, звісно, вся ця інформація, вона не тільки публічна для нас з вами, а вона повинна бути отримана, я впевнений, що буде отримана норвезькими правоохоронними органами, які, звісно, співпрацюють і з нашими правоохоронними органами. Звісно, Норвегія співпрацює з між-, буде співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом з цього приводу. І тому ось це вам вже є інформація, яка може і не, і не є конкретним доказом, але яка може дозволити знайти необхідні докази і встановити, що це за люди, що це за підрозділ П В К «Вагнер». І можна встановити, де П В К «Вагнер» та той чи інший підрозділ. У них же не величезна армія. Де вони знаходилися в конкретні моменти часу, можна встановити період року, в який це все відбувалося, і таким чином прийти до того, що ми врешті-решт визначимо, хто ці люди, хто ті люди, які стратили українського військовополоненого.
І е, була нещодавно, не так давно історія ще з однією публічною стратою. Це військовослужбовець Мацієвський, який сказав «Слава Україні» перед е, тим, як його розстріляли е, російські військові, і це вже доказано. Е, тут більше світла, в цій, е, більше просвітленої інформації, маю на увазі, в цій історії. Чи відомо вам, яка зараз доля на міжнародному рівні цієї історії? Чи йдуть якісь слідства? І чи шукають винуватців? Чи взагалі є структура, яка... Вони ж самі не прийдуть на лаву підсудних? Хтось має їх знайти і доставити. Як це відбувається?
Ні, звісно, так, да, звісно, така структура є. І якщо ми не чуємо кожного дня якісь коментарі там, з Міжнародного кримінального суду, з Європейського Союзу, від президента Сполучених Штатів, це не говорить про те, що слідство не йде і слідство не працює. Міжнародний кримінальний суд з Гааги, наприклад, він працює кожного дня, в них є кожного дня робочий день, і вони кожного дня працюють над розслідуванням воєнних злочинів в Україні. Є конкретна група, яка працює над цими питаннями. Більше того, зараз в Україні, ми з вами також про це говорили в одному з ефірів в березні, що буде відкрито офіс представництва Міжнародного кримінального суду з Гааги, і тому, ну, власне, можливостей тут потенціалу буде більше для того, щоб працювати і знаходити російських воєнних злочинців. І, е, повірте, кожного дня працює Служба безпеки України. Це питання, яке розслідується саме ес бе у в Україні всередині. Це наше питання першочергово. Це ми повинні знаходити цих злочинців, які вчиняють такі злочини, і садити їх на лаву підсудних. І, власне, нинішній керівник ес бе у Василь Малюк, він сказав, що цих людей буде знайдено, де б вони не знаходилися, що їх витягнуть із того світу, їх витягнуть із-під землі, але вони будуть знайдені і вони будуть покарані. І, знаєте, така машина слідча, я би сказав, слідча, судова щодо розслідування воєнних злочинів в Україні, щодо а, притягнення російських воєнних злочинців до відповідальності, вона потрохи, потрохи набирає хід. Все більше і більше судових справ направляється до суду, більше підозр пред'являється. Ми також всі набираємося досвіду, набираємося компетенцій для того, щоб більш ефективніше працювати в цьому напрямку і знаходити тих людей, які вчиняють воєнні злочини на території України. І щоб там росіяни не говорили, як би вони демонстративно не били себе в груди і не делегітимізували один, один перед одним, що дуже важливо. Ось там Міжнародний кримінальний суд в Гаазі чи Україну як таку, що вони дуже полюбляють робити. Врешті-решт, сьогодні такий час, що електронні сліди залишає кожна людина, де б вона не знаходилася. І на сьогодні є настільки технічні можливості, які неможливо порівняти з тими можливостями, які були, наприклад, десять років тому чи п'ятнадцять, коли відбувалася війна в Грузії. І ось ці технічні можливості, звісно, будуть додатковими інструментами, додатковими важелями впливу на те, щоб Розслідувати і, ну, найголовніше, знаходити людей, росіян, знаходити, саджати їх на лаву підсудних. І дуже важливо, що ось такі от демонстративні страти військовополонених і така особлива жорстокість російських ем, солдатів, російських командирів, нам важливо продемонструвати світу, що це, це не окремо П В К «Вагнер» робить, це не окремо чеченський батальйон, так звані кадирівці, що це роблять і П В К «Вагнер», і чеченці-кадирівці, але також і звичайні російські солдати, звичайні російські командири з різних географічних точок Росії, з абсолютно різних військових частин і військових підрозділів Російської Федерації. Тому що на Заході, і я це особисто чув, перебуваючи і в Гаазі, і в Стокгольмі у лютому, що от є така спокуса, люди все ж таки вірять в людей, не звикли до цього, і їм хочеться побачити те, що це не вся така армія, це не такий підхід на війні, що все ж таки є такі якісь жорстокі, шалені підрозділи, які ось це роблять. А це не так. Це роблять і ці підрозділи, це роблять і звичайні російські солдати. Ось що важливо нам доносити, і, зокрема, і в ефірах. Тому що, наприклад, з тими людьми, з якими я працював, мені ніхто не сказав, що, знаєте, мене катував представник П В К «Вагнер». Ні, це були звичайні там російські солдати, якому там двадцять п'ять років, тому сорок років, тому того інший вік. Це були звичайні російські солдати.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, розповіли про воєнні злочини, які чинять російські окупанти.
Дякую.
Ми переконані, що вони будуть відповідати повністю за ті речі, які робили на території України. Юрій Білоус, адвокат, який займається збором доказів воєнних злочинів, був з нами на прямому зв'язку.